Доброго дня! Давайте спробуємо зв'язати сонечко стовпчиками без накиду. Для цього нам знадобляться нитки, крючок і кільце. Це може бути кільце пластмасове або металеве. Пров'язуємо початкову петлю. Посилання на те, як в'язати початкову петлю, шукайте під відео. Занурюємо крючок у кільце, захоплюємо робочу нитку і протягуємо її через дві петлі на крючку. Тобто в'яжемо стовпчик без накиду. Короткий кінець нитки прикладаємо до кільця і ув'язуємо його у наш виріб. Знову пров'язуємо стовпчик без накиду через кільце. Продовжуємо в'язати стовпчики без накиду, доки все кільце не обв'яжемо. Зупиніть відео і пров'яжіть всі стовпчики без накиду самостійно. Під час роботи спостерігаємо, щоб між петлями не було проділів. Весь час здвигаємо петлі. І продовжуємо в'язати стовпчики без накиду. Дов'язавши повністю весь наш ряд, обв'язавши кільце, поєднуємо останню і першу петлю. Цього пров'язуємо стовпчик без накиду у першу петлю. Наше кільце готове. Тепер потрібно відмітити, де ми будемо в'язати промінчики сонечка. Для цього візьміть олівець і легенько олівцем розділіть наше коло на вісім частин. Першу поділку ставимо напроти останньої петлі. Далі відмічаємо так, як я показую у відео. Спочатку розділяємо коло на чотири частини, потім кожну частину ділимо ще навпіл.
Далі в'яжемо промінчики. Із останньої петлі вив'язуємо п'ятнадцять повітряних петель. Кожну петлю ланцюжка пров'язуємо по два стовпчика без накиду, починаючи з другої петлі, тобто пров'язуємо чотирнадцять прибавок. Посилання на те, як в'язати прибавки, шукайте під відео. Зупиніть відео і пров'яжіть самостійно прибавки першого промінчика. Пров'язавши всі чотирнадцять прибавок, з'єднуємо наш промінчик із основою сонечка, тобто пров'язуємо стовпчик без накида у вільну петлю. Далі пров'язуємо стовпчики без накида до відмітки, яку ми поставили. У мене це три-чотири стовпчика. У кожного кількість стовпчиків може бути різна, залежно від товщини пряжі і величини кільця. Дов'язавши до відмітки, знову пров'язуємо п'ятнадцять повітряних петель. Далі зупиніть відео і продовжуйте аналогічно в'язати всі інші промінчики. Для того, щоб готовий виріб нам не заважав, тримаємо його у лівій руці. Дов'язавши останній промінчик, пров'язуємо стовпчики без накиду до першого промінця. В кінці пров'язуємо одну повітряну петлю, витягуємо нитку і обрізаємо її. Затягуємо і ховаємо нитку між петлями.
Залишок нитки обрізаємо. Далі допоможіть пальчиками закрутити промінчики. Вітаю, ви зв'язали сонечко.